Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. У Вашингтоні, а конкретно в Пентагоні, за наслідками 56-ї консультативної зустрічі між силовими відомствами Південної Кореї і Сполучених Штатів Америки відбувся спільний брифінг, в якому взяли участь міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін і міністр оборони Південної Кореї Кім Йон Хен.
Good afternoon, and thank you for being here today, ladies and gentlemen. It is my pleasure to introduce Secretary of Defense Lloyd J. Austin III and Republic of Korea Minister of National Defense Kim Yong-hoon.
Ця прес-конференція, цей брифінг були дуже змістовні з точки зору інформації про північно-корейські війська, які спрямовані до Росії, частина яких розміщені вже на території Курської області. Однак про все по черзі. Зустріч і брифінг розпочалися із вступних слів. Спочатку виступив міністр оборони Сполучених Штатів Америки, а потім і міністр оборони Південної Кореї. Власне, одразу починаючи свою вступну промову, міністр Остін звернув увагу, власне, на ці війська Корейської Народно-Демократичної Республіки, які диктатор Кім Чен Ин спрямував до Росії, і які на Далекому Сході проводять тренування і відправляються до Курської області, вказавши на те, що це дуже серйозна ескалація, це веде до напруження на Корейському півострові, і тому зростає актуальність консультативних зустрічей між Вашингтоном і Сеулом. Більше того, зростає актуальність деталізації в співпраці, яка стосується особливо <clears throat> корпусу підрозділів військових Сполучених Штатів Америки, які знаходяться на території Південної Кореї, а також співпраця в розробці видів озброєння, в наукових дослідженнях для оборонного комплексу обох сторін, в дослідженнях, які забезпечують актуальність і останню модернізацію ядерних озброєнь. От, ну і співпраця в питаннях навчань, в тому числі навчання з використанням і імітацією ядерної зброї. Власне, ця прес-конференція і народила ту фразу про те, що Сполучені Штати Америки будуть захищати Південну Корею всіма необхідними можливими видами озброєнь, включаючи і ядерну зброю. Однак, <clears throat> почувши ці слова, всі негайно розсердилися на Вашингтон, Пентагон, а чому ж Україні не надається така увага і допомога? Хочу одразу сказати, що це слова, які, як каже прислів'я, навіть папір витримує написане, а що вже говорити значенню слів, тим більше в нинішніх умовах. Однак у цій ситуації в вступному слові Ллойд Остін вказав на те, що зверніть увагу, що це 10 тисяч контингент, причому контингент, який явно не підготовлений до ведення і участі в боях інтенсивності війни, яка зараз відбувається на російсько-українському фронті. І Ллойд Остін вказав на те, що, власне, це зайвий раз демонструє відчай в діях і московського фюрера, і його оточення. Натомість він говорить про те, що ми разом з Південною Кореєю маємо розширювати нашу співпрацю, піднімати боєздатність військ, тому що дуже висока ймовірність розростання конфлікту і виникнення конфлікту в Індо-Тихоокеанському регіоні. І таким чином було схвалено цілий ряд технологічних документів, які передбачають актуалізацію вдосконалення співпраці як між військовими Сполучених Штатів Америки, так і Південної Кореї. Причому Ллойд Остін вказав на те, що все більше держав вступають у взаємодію в Індо-Тихоокеанському регіоні для забезпечення безпеки, вказавши на те, що з приєднанням до цієї групи вже 18 країн об'єднана зусиллями необхідності додержання правил міжнародного права і забезпечення безпеки в Індо-Тихоокеанському регіоні. Також вказав на те, що відбудеться невдовзі зустріч 2+2 міністри оборони плюс міністри закордонних справ обох країн, де також буде прийнято цілий ряд політико правових і політико-воєнно-політичних технологічних документів для того, щоб вдосконалювати співпрацю між обома сторонами. Після вступного слова взяв слово міністр оборони Південної Кореї Кім Йон Хюн, який також говорив про співпрацю, про відданість цій співпраці, про подяку Сполученим Штатам Америки за те, що вони підтримують Південну Корею, даючи їм серйозний фундамент для того, щоб протистояти агресивним діям з Північної Кореї. Також він розповів про те, що удосконалюється робота спільної ядерної консультативної групи, яка аналізує ситуацію того, що і як робить Північна Корея. Також працює група, яка аналізує питання розробки балістичних ракет Північною Кореєю. І таким чином співпраця між двома країнами з одного боку дозволяє дуже детально і ретельно моніторити ситуацію, а з іншого боку дає можливість розробляти адекватну зброю, яка б могла в разі агресії Північної Кореї негайно і ліквідно зреагувати на агресивні дії північно-корейського диктатора. Інтенсивність цих зустрічей, які проводяться між оборонними відомствами Сполучених Штатів Америки і Південної Кореї, визначено Вашингтонською декларацією, яка була підписана минулого року між президентами Південної Кореї і Сполучених Штатів Америки, яка насправді об'єднує не лише зусилля Південної Кореї, Сполучених Штатів Америки, а й приєднує до цих зусиль Японію і Філіппіни. Не випадково минулого року в Кемп-Девіді відбувалася зустріч за участю трьох міністрів, які відпрацьовували всі питання, які стосуються безпеки в регіоні. Міністр оборони Кореї вказав на те, що близькість співпраці і відданість цій співпраці сторін, ну, в принципі, може гарантувати безпеку в регіоні. Після цього обидва міністри відповіли на питання. Ну і зрозуміло, першим питання, яке було, воно стосувалося безумовно ситуації з північно-корейськими військами. До речі, всі питання за ті 30 хвилин, що проходила прес-конференція, стосувалися лише цих військ, їх розміщення, їх транспортування, ну і того, як реагувати на це. От заслухайте, будь ласка, перше питання, яке задають учасники цього брифінгу, журналісти.
Питання міністру Остіну: як скоро, на вашу думку, північнокорейські солдати можуть вступити в бій проти українських військ під Курськом? Ми говоримо про дні чи тижні, і чи вірите ви, що міжнародне співтовариство ще може зробити щось, щоб зупинити це розгортання? І для пана Кіма, для міністра Південної Кореї, чи це розгортання збільшує ризик війни на Корейському півострові? І чи змінює це готовність Південної Кореї надати смертоносну пряму допомогу Україні? Якщо ні, то чому? Одразу хочу сказати, що оце друге питання міністр закордонних справ і один, і другий проігнорували. Тепер як відповіли на першу частину питання, ну, зокрема, міністр оборони Сполучених Штатів Америки, генерал Остін. Філе, як ти чув, я сказав у своєму вступному слові, що ми вважаємо, що КНДР направила близько 10 тисяч військових у Східну Україну, і вони там були, малювання, обладнання та проведення певного навчання проводили. І частина цих військ почала пробиратися до кордону України в Курській області. Чи будуть вони здатні бути в боротьбі, поки невідомо. Але, звичайно, якщо вони працюють, то це дуже тривожно. І тому ми продовжуємо висловлювати свою стурбованість, що вони збираються використовувати, тобто Росія, ці війська в бою. Не буду міркувати про терміни цього, знову ж таки, це те, за чим ми продовжуємо спостерігати. І ми продовжуватимемо працювати з союзниками та партнерами, щоб перешкодити Росії використовувати ці війська в бойових діях. Знову ж таки, це порушення угоди ООН з безпеки. Отже, це досить серйозно. Знову ж таки, ми збираємося продовжувати аналізувати, спостерігати за цим і продовжувати співпрацювати з нашими союзниками та партнерами, щоб перешкодити цьому. Як ви бачите, суть зводиться до того, що, очевидно, готуються заходи, готуються відповідні операції і дії для того, щоб ці війська не вступили навіть в бій. А тут є одна тема, яка висить у повітрі в Сполучених Штатах Америки. Так де вони можуть дислокуватися? І Остін, журналіст, каже, а щоб було зрозуміло, ви маєте на увазі Східну Україну, чи яку частину, чи Росію? Остін відповідає, я думав, ви сказали, що дислокуються на сході України, так?
Ви мали на увазі Східну Україну чи Східну Росію? Навмисно йдеться плутанина, і Остін ставить крапку. Вони були розгорнуті у Східній Росії, а потім попрямували на захід до українського кордону. Так Остін ставить крапку у цій дискусії. Зверніть увагу, тут дуже важливо зрозуміти, що мова йде не стільки, де знаходяться війська, а про те, чи може застосовуватися по відношенню до них зброя. Ми ще вернемося до цього питання відповіді Остіна, бо воно не прояснено з першого діалогу. Наступне. І це ж саме питання задавали, як ви пам'ятаєте, корейському міністру. Ось його відповідь. Я не хотів би відповісти на запитання щодо збільшення ймовірності початку війни на Корейському півострові після розгортання військ Північної Кореї в Росії. Я не обов'язково вірю, що розгортання північно-корейських військ у Росії призведе до змін і можливості початку війни на Корейському півострові. Однак я вважаю, що це може призвести до ескалації, до загрози безпеці на Корейському півострові. Це пов'язано з тим, що існує величезна ймовірність того, що Північна Корея в обмін на розгортання своїх військ попросить передати передові технології. Швидше за все, Кім Чен Ин, як каже міністр оборони Південної Кореї, вимагатиме передачі технологій у різних сферах, включаючи технології, пов'язані з тактичною ядерною зброєю. І існує також висока ймовірність, каже він, що вони намагатимуться замінити своє старе обладнання на нове обладнання, власне, в цій царині. Міністр південнокорейський каже, що насправді війна, російська агресія показала, що російська зброя не є досконалою. І тому, якщо й отримуватимуть технологіями північні корейці якийсь розрахунок, то це буде стосуватися в основному ядерної зброї і балістики, балістичних ракет. Загалом же він підсумовує: я не вірю, що це змінить можливість початку війни на Корейському півострові. Наступне запитання було від корейського журналіста. Запитання було дуже широке, об'ємне. Воно, власне, стосувалося того ж самого питання, що стосується розміщення корейських, північно-корейських військ в Росії, їх можливі застосування і того, а як це позначиться на ситуацію взагалі на Корейському півострові, і чи Південна Корея наважиться, скажімо, постачати зброю Ну, в даному випадку журналіст хитрив до Сполучених Штатів Америки. За цими словами явно сходу, а потім і Сполучені Штати Америки до України. Міністр Кім Йон Хюн відповідає: тож на перше запитання щодо постачання боєприпасів я маю відповісти, що на даний момент нічого не визначено. Все, на цьому поставили крапку. Що стосується питання про кульки, які з сміттям відправляє Північна Корея на Південну Корею, то взагалі відповідь міністра, вона виглядає дивакуватою, що наші дії зводяться до аналізу, що в кульках, а до того є там якісь отруйні чи вибухові матеріали, якщо ні, вони збираються і утилізуються. На цьому вся дія Південної Кореї по відношенню до цих провокацій північно-корейського диктатора зникає. Тепер, що стосується розміщення північно-корейських військ в Росії. Що стосується вашого третього питання, то я вважаю, що суть розміщення північно-корейських військ полягає в можливості розширення війни. І це результат втручання третьої сторони, якою є Північна Корея. І така можливість викликає серйозне занепокоєння європейських країн, зокрема України. І розгортання Північна Корея приєднується до діалогу про незаконну агресію та вторгнення Росії. Тому я бачу, що розгортання є спробою Кім Чен Іна зберегти його диктатуру. Кім Чен Ин, не вагаючись, продає свою молодь і війська як найманців, як гарматне м'ясо. Я вважаю, що така діяльність є військовим злочином, який є не лише антигуманітарним, а й виступає проти миру в цілкому світі. Тому я хотів би рішуче засудити Кім Чен Іна і вважаю, що вся відповідальність за результати розгортання військ лежить на ньому. Як ви бачите, міністр південно-корейський просто дистанціюється від цієї проблеми, і це дещо натякає на те, що всередині самої Південної Кореї є проблема між, умовно кажучи, силовим блоком і президентом з одного боку, а з іншого боку, між необхідністю забезпечення безпеки і оборони і політичною ситуацією в державі, що підтверджується тим, що парламент Південної Кореї не хоче голосувати закон про відміну позиції щодо зміни норм законодавства Південної Кореї щодо дозволу на постачання до України, скажімо, як воюючої сторони південно-корейської зброї. Питання продовжує крутитися, і воно так чи інакше все рівно приходить до того, так можуть українці використовувати американську зброю, а коли вступлять у бій північно-корейські війська? Ось запитання. Дякую, пане міністр, що ви, США продовжують спостерігати за цим розгортанням, працюватимуть із союзниками, щоб перешкоджати цьому. Але як саме США чи міжнародна спільнота можуть зупинитися? Чому США мають щось зробити? І ви щойно сказали, що це потенціал для розширення конфлікту. Чи означає це, що ви бачите можливість насправді, щоб російські війська воювали з військами Північної Кореї і в Україні, і проти інших учасників? Це означає, що інші країни можуть надіслати війська, можливо, навіть для того, щоб воювати разом з українцями на консультативному рівні і так далі. Зрозуміло, що у цій ситуації, коли журналіст говорив багато, Остін відповідає: перш за все, я вам дякую за 20 питань. А чи можемо ми зупинити, запитує Остін себе, направлення до Росії і, відповідно, на кордон з Україною північно-корейські війська? Ми, звичайно, можемо співпрацювати, каже Остін, з іншими, щоб перешкоджати цій поведінці. Але я не мав на увазі, що ми можемо зупинити. Але, звичайно, їхні дії мають наслідки, як і всі дії мають наслідки. Так, це спонукатиме, каже він, нас до співпраці і міркування, як цьому зашкодити. Це ще одне підтвердження, що йде робота над тим, як зупинити цей процес. І очевидно, що в даному випадку додаткові розвідувальні кроки робляться для того, щоб зафіксувати, де знаходяться ці війська, в якому статусі вони прибудуть. Що ж, каже далі Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, якщо солдати КНДР воюють разом з російськими солдатами в цьому конфлікті та атакують українських солдатів, українські солдати мають право захищатися, і вони будуть робити це за допомогою зброї, яку ми надали та інші надають. Це й слід було очікувати, але якщо вони воюють пліч-опліч, мається на увазі корейські солдати з російськими, то вони є сторонами, які воюють, і у вас є всі підстави вважати, що такі речі будуть відбуватися, і Україна буде давати відсіч. Тобто позиція нинішня Сполучених Штатів Америки виходить з того, що Сполучені Штати Америки не вводять обмеження на застосування будь-якої зброї проти корейських військ, в разі якщо ці війська вступають у бій. Що стосується позиції Південної Кореї. І так, перша. І тут найважливіше, що Південна Корея готова відправити до України моніторингові групи, які будуть стежити за тим, як північно-корейські війська ведуть себе в бою, бо для, замітьте, Південної Кореї важливо не тільки поведінка корейців у цій війні, а й контроль і моніторинг за самою війною, бо це важливо, як каже міністр Хюн, для вдосконалення системи безпеки Південної Кореї. Тобто, очевидно, що найближчим часом треба очікувати певну групу військових з Південної Кореї, які можуть прийти для лише практикування і вивчення ситуації щодо умов і тактики, стратегії ведення сучасної війни. Так чи інакше, однак, це дуже цікавий крок, який, власне, давним-давно назрівав, і це відчувається із риторики міністра оборони Південної Кореї, і це говорить про те, що вони готові відправляти таку аналітичну групу, яка б спостерігала за пересуванням і напрямками діяльності, в тому числі північно-корейських військ. І для них це важливо, бо це, ще раз підкреслю, вдосконалення їх оборонної тактики і стратегії по відношенню до Північної Кореї. І він каже, що я вважаю, що це очевидне завдання, яке повинні виконати наші військові, направити спостерігачів і аналітичну групу на російсько-українську війну. Я навіть сказав би, що якщо ми це не зробимо, не надішлемо наших спостерігачів чи аналітичну групу, це не означатиме, що ми несумлінно виконуємо свою роботу. А як реагує на це питання міністр Остін? Він упускає, зрозуміло, те, що стосується позиції Південної Кореї, однак те, що стосується застосування різного роду зброї по відношенню до агресора, то міністр тут каже. І друге питання полягало в тому, чи можна ліквідовувати північно-корейські війська за допомогою зброї Сполучених Штатів Америки. Якщо вони воюють, каже міністр, якщо вони атакують українських військових і є співучасниками війни, вони є частиною цієї боротьби. Це досить легко визначити, бо журналісти билися в догадках, а як можна відповісти на питання, задіяні корейські війська у війні чи не задіяні? Може, вони там просто окопи риють і виконують якусь іншу роботу. Ми не будемо спекулювати, каже Остін, ми будемо збирати докази. Вони роблять це, тому що Путін втратив багато військ. Багато військ. І ви знаєте, в нього є вибір або залучати інших людей, Або збільшувати мобілізацію. І він каже, що те, що робить Путін, в тому числі залучення корейських військ, це не ознака сили, це ознака слабкості. І Путін не досяг, каже Остін, жодної своєї стратегічної мети за 2,5 роки війни. Це ознака, ще раз каже Путін, слабкості, і каже Остін про Путіна, ознака слабкості. І міністр ще раз підкреслює, що українці будуть використовувати ту зброю, яку їм надали, і це нікого не має дивувати. Буде це американська зброя, чи це зброя, яку будуть постачати європейські партнери і союзники України. Ось насправді на сьогоднішній день, після довгої дискусії, можна атакувати, не можна атакувати в Курській області, на території України, на території Росії, в умовах ведення бойових дій, поза умовами ведення бойових дій, потроху, потроху на третьому тижні Вашингтон визріває до того, щоби розуміти, що це війська, а будь-які війська є законною військовою ціллю в умовах війни, якщо вони не належать нейтральній державі або здалися. Всі інші військові є законною ціллю. В даному випадку, в яких би цілях не використовувалися ці війська. Варто на цьому поставити крапку і очікувати, що в кінці кінців і Вашингтон, і Брюссель, я маю на увазі НАТО, прискорять і збільшать постачання зброї до України, тому що, як ми бачимо, ворог нарощує свою силу, а нейтралізовувати, ліквідовувати її треба чимось. Тому наступає час активних дій і реалізації тих домовленостей і контрактів, які були підписані між сторонами щодо постачання до України зброї, озброєнь, бронетехніки, літаків, ракетних комплексів.